В цей складний час дуже важливо турбуватися про себе ще більше, ніж раніше. Чому саме? Тому що треба зараз допомогти собі самому. Ми бачимо, що ми не можемо надіятися на міністерство одне, інше, третє. Все валиться, все рушиться, тому що війна – це серйозне випробування не тільки для нас особисто, а для всієї системи. І чим я хочу поділитися, будь ласка, менше дивіться негативної інформації, тому що вона більше несе деструктиву. Менше спілкуйтесь з деструктивними людьми, для яких все пропало, все пропало, то Порошенко, то Зеленський, то Авдіївка, то ще щось. Але це приблизно ті люди, якщо вони бачать, що у вас щось виходить, що у вас є огонь в глазах, що він горить, вони, як ті змії, зі сторони будуть стріляти вас своїм ядом, через когось отравляючи ваше оточення. Тому дивіться, ким ви себе оточуєте. І третє, наповніть своє життя тими людьми, які можуть дати вам енергію, силу або допомогти без користі для себе. Саме тому я, наприклад, запрошую в свою спільноту «Життя в ритмі», в якому ми ці питання теж підіймаємо. І дивіться, наприклад, дітей, як вони себе ведуть, коли вони навіть якщо ссоряться і десь там щось там покричали один на одного за іграшкою, але через 5 хвилин вони знов граються. Так і нам треба відноситись більш простіше до цієї ситуації. Ніхто з нас не проходив цю війну. Ми перший раз проходимо таке серйозне випробування. Але війни за весь час, вони колись закінчуються миром. Тому хотілося, щоб ми з вами ще не забули про своє тіло, тому що тіло не має вже у деяких з нас запасів для того, щоб нервово, фізично ці виснаження витримувати. Стрес, він давить з усіх сторін, і все направлено на те, щоб ви з цієї землі швидше пішли. Але якщо ми ще й докладемо зусилля не тільки в душевно-духовному плані, а ще й фізично потурбуючись про це, а саме в цьому я можу вам допомогти, то ми не тільки дійдемо до перемоги, а ми ще зможемо відбудувати нове, світле майбутнє, в якому є воля, можливість, здоров'я і добробут. Гарного дня! З вами був Борис Каплін. З побажаннями перемоги, здоров'я і просто своїм досвідом.